Поки скривджений Путін кричить у всіх ЗМІ, що Вагнера не існує і намагається переманити його найманців на свій бік у Росії за підписаний контракт із Міноборони, обіцяють золоті гори, Пригожин у повному здоров'ї та ентузіазмі оголошує новий набір у свій так званий оркестр, але вже білоруський. Тільки цього разу кастинг обіцяє бути суворішим. Та й подейкують, що амбіції поширюватимуться на Захід. Чи так це, розповідаємо у цьому відео. Отже, найманці П В К «Вагнер», які прибули до Білорусі, щоб навчати місцевих військових, шукають добровольців. Оголошення про пошук новобранців розмістили у своєму телеграм-каналі. Написали, що у П В К оновили й вимоги до кандидатів. Вони стали суворішими в частині відсутності хвороб та проблем з законом. І все б нічого, але тут з'являється повідомлення про те, що насправді одна з умов контракту вагнерівців тепер готовність взяти участь у бойових діях у сусідніх з Білоруссю країнах, серед яких Польща та Литва. Про це заявили у Центрі національного спротиву з посиланням на місцеве підпілля.
Як стало відомо Центру національного опору від підпілля серед військовослужбовців з Республіки Білорусь, які проходять навчання під керівництвом інструкторів П В К «Вагнер», одна з умов контракту – готовність до участі у бойових діях на території сусідніх з Білоруссю держав, зокрема Польщі та Литви. Центр національного спротиву.
І тут постає питання, чи є реальна загроза для Польщі чи інших країн НАТО та Є С. Представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов вважає, що на даний момент угруповання П В К «Вагнер» у Білорусі немає достатніх сил і засобів, щоб встановити таку небезпеку. Просто головне завдання Пригожина – це постійно дратувати та нервувати сусідів.
Якщо говорити про серйозність цих загроз, вибачте, угрупування вагнерівців не має достатніх сил і засобів для того, щоб реально становити загрозу для, наприклад, Польщі. Якби такий крок відбувся, він був би самогубним для цієї структури. Переконаний, що армія Польщі лише зраділа б подібним випадкам і швидко вирішила б ці проблеми. Андрій Юсов, представник ГУР Міноборони України.
І, ймовірно, розганяти паніку та лякати Захід вагнерівцями вигідно не лише самому Пригожину, виходячи з того, наскільки активно про це заговорили кремлівські ЗМІ. Йшлося навіть про гіпотетичний напад на польський аеропорт, через який йдуть постачання військової допомоги Україні. Сказав про це білоруський експерт Олександр Шпаковський.
А вы считаете, что диверсанты не пройдут малыми группами и не доберутся до этого польского аэродрома? И поверьте, белорусские пограничники не станут им мешать. А какие у нас есть для этого правовые основания? Люди хотят посетить Европейский Союз. Поляки сами прервали с нами все отношения в сфере охраны государственных границ.
А от поляків та українців лякають вагнерівцями вже на білоруському Т Б.
А какую роль здесь играет Вагнер? При плохом развитии событий это инструмент для действий на территории Западной Украины. Поляки должны учитывать, что такая возможность есть. Раньше они писали, что Вагнер – это инструмент российской оккупации в Беларуси и что Лукашенко здесь ничем не управляет. Это делали специально, чтобы обосновать агрессию против Беларуси, особенно для бойцов белорусских батальонов. Им объясняли, что вы будете воевать не со своими друзьями и родственниками, а с русскими, якобы здесь уже и белорусов нет.
А теперь оказывается, что Лукашенко не просто контролирует страну, но и будет активно противодействовать, если Польша захочет резко изменить баланс сил в регионе.
І ще одна заява вже від французького адмірала Едуара Гійо.
Боєздатність П В К «Вагнер» набагато вища за більшість армій країн Європи. З огляду на їх безпрецедентний бойовий досвід можна констатувати, що це дуже небезпечна сила, і ми маємо розуміти це. Едуард Гійо, начальник Генерального штабу Збройних сил Франції.
Чому почалася вербальна атака на Захід, зокрема на Польщу? Багато аналітиків впевнені, що Польща стала новим уособленням колективного ворога Росії через її підтримку України. Через Польщу йдуть постачання військової техніки, саме Польща наполягає на нових санкціях щодо Росії, а також є активним прихильником інтеграції України до Є С та НАТО. Що ж до загрози з боку вагнерівців для самої України, поки бойовики не становлять небезпеки, проте військова розвідка відстежує їхню діяльність, каже представник ГУР Міноборони України Вадим Скібіцький.
На сьогоднішній день прямої загрози немає, але ми готові, ми відслідковуємо все, що пов'язано з Вагнером. Це потужний такий компонент, який брав безпосередньо участь в бойових діях, підготовлений. Наскільки вмотивований? Ну, то, що говорив Пригожин, що ми більше не будемо воювати на території України, ну, будемо мати надію, що буде це так.
Щодо техніки, яку П В К «Вагнер» розмістили в Білорусі, судячи з супутникового знімку Planet Labs, зробленого вранці двадцять п'ятого липня, у таборі П В К «Вагнер» у селі Ціль Осиповичського району в Білорусі видно сімсот п'ятдесят чотири об'єкти, схожі на військову техніку. Але це переважно різні вантажівки та мікрогазелі, в основному з будівельним обладнанням, повідомляють у білоруській службі Радіо Свобода. Там також зазначають, що якщо в таборі є важка військова техніка, то її кількість мінімальна і точно не несе загрози сусіднім країнам. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, ваша думка важлива, і підписуйтесь на Телеграм, там першими з'являються всі головні новини про війну.